Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ніколи такого не було, і от знову, пише Леся Поруцька-Сакович, зібравши в себе на соціальній сторінці реакції різних політиків та облаву на Міноборони і накриття Ригованов. Учасник антиукраїнських політичних шоу на російському владному Першому каналі Руслан Ригованов зайняв керівну посаду в Міністерстві оборони України. Наказ про призначення підписав міністр оборони Резніков. Після появи інформації щодо Риганова в Міноборони повідомили про його відсторонення і проведення перевірки. Відомо, що Резніков робить лише те, що йому наказують з офісу президента. Тож виникає просте запитання: хто дав наказ: Зеленський чи Єрмак? Залучення Руслана Ригованова до роботи в Міністерстві оборони України — безпосередня вказівка керівника офісу президента Андрія Єрмака. Єрмак особисто з Риговановим не знайомий. Єдине пояснення ситуації — це агентурна інформація РФ. Поки українська розвідка та служба безпеки розповідають казки про свої перемоги, російська розвідка облаштувала свою резидентуру прямо в офісі президента. Ну, щоб далеко не ходити. Пише телеграм-канал ТЗ Інформа. Руслан Ригованов сприяв дерибанові НПП Голосіївський, будучи на посаді начальника відділу рекреації та заступника директора НПП Голосіївський. Він підписав низку так званих рекреаційних угод з особами, які захопили частину національного парку і суттєво її пошкодили. Йдеться зокрема про нелегальне кафе на вулиці Бударіна, власник якого посадовий екс-міліціонер Анатолій Миколаєць, а також про мотузковий парк у 89-му кварталі Святошинського лісництва, яким заправляють місцеві тітушки, очолювані соратником Олега Ляшка, таким собі Андрієм Махніцьким. Олександра Бригинець. У мене питання до СБУ. Ви справді досі існуєте? У вас досі Наумов із Бакановим усім керують? Блогери. Останній форпост внутрішньої безпеки, своєрідні ЗСУ в тилу. Героям слава. Павло Нус. У мене питання до тих, хто його призначив. Вам не заважає ваше крісло? Чи не варто було б його звільнити за власним бажанням? Олег Леусенко. Постійне призначення режимом Єрмака Зеленського протягом 4 років на керівні посади в державі агентів Москви проросійських кадрів не дивує. Маю лише два питання: чи всі на фронті знають про ворожу діяльність офісу президента в їхньому тилу?
Остап Дроздов: поки в державі працюватиме хоч одна російська копійка, на неї завжди знайдеться українська кишеня. Поки державу очолюватиме оманська делегація, доти українське суспільство буде приречене перевіряти кожне кадрове призначення оманливих керманичів. Поки воєнноставщики хайпують на повноті влади і цілковитій безконтрольності, доти на небайдужих активістів, бо більше нема кому, покладається функція моніторингу всіх Ригованових, Дум, Сметаніних тощо. Ригованов у цій лінійці ще білий і пухнастий зайчик. Він навіть балотувався у президенти України разом із Зеленським. І треба сказати, що, на відміну від переможця, мав дуже навіть чітку виборчу програму, де йшлося про вступ до НАТО, а Україна називалася фронтиром західної цивілізації. Ще кандидат Ригованов обіцяв оголосити воєнний стан на всій території до повного відбиття агресії, провести аудити цілої країни, змусити олігархів доплатити в бюджет за свої скомуніжджені активи. Такого діяча завалили. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.